Конструкція барки, от, е, паруса і іншого з італійського бамбуку є суто моє конструкторське бачення. Що вона собою уявляє, ця барка? Вона довжиною менше чотирьох метрів, шириною нуль вісім. І тут у нас є три відділення. От заднє відділення. От. І потім ми перейдемо наперед. Переднє відділення, я їх називаю багажними, багажними відділеннями. А от середина у нас, я називаю це палубою. Хоча палуба сама стає у нас поки що окремо. Так, у цій середній частині кілька тут полочок. Є, скажімо так, вся оця задня частина. Тут я буду стояти стоячи з венеційським веслом. Тут у нас буде місце для кріплення крісла для режиму байдарки. От, от тут у нас гніздо для паруса. Віндсерф у нас так е, назовемо його, буде барка виконувати цю функцію. От. І е, ще у нас є, скажімо так, кіль. Кіль внизу. Кіль, який вздовж всього дніща йде. Ну, а тут ще у нас гніздо для підводного крила в режимі кайтсерфінгу. Так що отака то конструкція. Як вам? Відгукуйтесь. Чекаю. До зустрічі!